Сьогодні хочу вам показати лайфхак, як зробити красиві кольорові стрілки за допомогою тіней пігменту. Можливо, у вас вже вдома є, можливо, ви десь бачили, є різні варіанти бюджетні, купити ось такі сипучі тіні того кольору, яку би ви хотіли стрілку. У мене це Етуал, пігмент рожево-білий і хамелеон коричнево з зеленим переливом. Також у мене є звичайна бюджетна чорна підводка. Я нанесла чорні три стрілки, щоб вам наглядно показати. Беру кісточку і коли ви вже наносите на очі, зверху покриваєте цим пігментом. Зайве можна прибрати, воно трошки попаде, але він полупрозорий на саме віко, де ви робите макіяж. Якщо дуже акуратно постаратись, то не сильно вам змінить колір макіяжу. Зайве можна буде просто прибрати. Бачите, який ізумруд у мене вийшов. І наступне будемо робити фіолетовий. Так, зайве прибираю з кісточки і наношу. Ще трошки. Так. І от вийшло у мене два кольори: фіолетовий і ізумрудний. Ось так гарно, цікаво. Бачите, як вони переливаються за рахунок того, що є багато блискіток у самому пігменті. Мені дуже подобається. Рекомендую спробувати кольорові стрілки саме таким способом. Скажіть, які, можливо, у вас є лайфхаки для кольорових стрілок.